Сьогодні нас і вас чекає цікава екскурсія по саду. Їдемо до ландшафтного дизайнера, який створює сади з душею. Вітаю на каналі Магія рослин. А ми приїхали до Андрія Каранди. Саме тут декілька років тому він почав перетворення ділянки, і тут з'явився виставковий сад та розсадник.
Ми починали з цієї хати. Я думав, що я її знесу. Вона така була не дуже, але потім ми її так привели до ладу, принаймні зовні. Всередині ще тільки одну кімнату зробили. Ось, але потрібно буде потім з нею щось далі робити. Вона вистояла час 50 якогось року. Я думаю, якщо вона не завалилась, нащо її, ну, демонтувати зараз, викинути завжди можна. Тут, до речі, буде український сад. От я також думаю над його плануванням, щоб він був все ж таки утилітарний для мене. Тобто, щоб тут були плодові дерева, щоб можна було людям розміститися.
Біля хати поступово замінили старі дерева. З'явився ліквідамбер, глід – це кущ зі смачненькими плодами. Також зростають горобини.
Мені захотілося спеціально, попри те, що там деякі говорять, от як ви під будинок саджаєте рослини. Я от думаю, я от спеціально посаджу ці горобини прямо під хату. От я хочу, щоб цей будинок, він як в лісі був. Тобто мені захотілося відтворити такий ефект. І так само оті горобини, коли вони ну, виростуть, ми там ще якісь осоки вниз посадимо. Якщо у мене сосна росте від самого низу опушена, я не люблю її піднімати стовбур. Мені здається, я краще знехтую квітником, зато у мене ця опушеність залишиться. І от коли я побачив такі горобини, мені здалося, що в них для мене перевага. Вони як кущі, не в форматі багатостовбурності, а в форматі низького штамба. І мені здалося, що це круто. Нащо мені щось засаджувати, у мене це вже об'ємство. Ось.
А скільки років взагалі у ділянці?
Я придбав її в 21-му році в червні. Тут було так само, як і за парканом. Відсотків 50 території було в цьому клені. Ну, а все решта це в пирію. Оце все також посаджено буквально пару місяців тому. Ну, це може там у травні. Оце в'яз ауреа, тобто він такий яскраво, ну, такий лимонний колір, да.
Да-да-да. Лимонний такий.
І ви знаєте, тут все ж таки півдня, отут, ну, от сонце, да, от воно коли сідає, да, особливо літом, зараз воно не так вже.
Є все ж таки. Йому вистачає, да? Ну, тому що по рослині видно, що їй класно. От видно.
Ось, так. Ну, ще коли в ґрунт висадили, то взагалі супер, да.
Угу. Класно, да?
Ми зараз підійдемо до цих виставкових садів перших, ну, які тільки реалізовані, бо не всі ще, які я хочу, вони зроблені. Я зараз також про них розкажу. І там ми вже зробили геопластику, насипали ґрунт, ну це вже коли підійдемо, я покажу, і посадили дерева. Посадили дерева і висадили живоплоти.
Огорожею з туй вже нікого не здивуєш, хоча беріть до уваги, як можна відокремити виробничу зону від саду. Це туя Брабант. А це рішення теж може бути гарним доповненням дизайну подвір'я. Живопліт з блискучого кизильника, стійкий і до вітру, і до посухи. Це листопадна рослина, швидкість росту висока.
Кизильник блискучий, я його не продаю.
Блискуче.
Але ми його колись наживцювали, і оце, щоб ви розуміли, оце ми поживцювали самі, він так, ну, там в П9 спочатку, ну, в мультиплати, П9, і він, в принципі, виріс.
Угу.
В різні періоди висадження. Ідея яка була? Хотілося зробити, по-перше, одразу скажу для тих, хто там створює будинки, ми зараз так сильно посварилися з одним архітектором на одному проєкті, ну, коли створювали сад, ми не запроєктували мощення навколо будинку. А там є прихована відмостка, так звана, вона там, ну, спеціальна така гумова штука, яка опускається в землю, і туди можна там на півметра, так, заглиблюється, так.
У нас вдома так.
І можна тоді висаджувати рослини. І це допомагає тим, що, ну, от уявіть, якщо у мене тут доріжка, наприклад, і тут відмостка була б ще, да, і вона, ну, і все.
Да. А ми під домом ще. Це не гарно, невдобно біля дому ходити і вітертися.
Ну, не гарно, і не ходити, да.
І воно не треба. Ти йдеш, у тебе рослини з обох сторін.
Не треба, да. Да.
Це
І у нас був конфлікт от, зараз от з одним там архітектором. Він от фасад буде забруднюватися. Я кажу, слухайте, ну да, він забруднюється тут, наприклад, тому що нема мульчі.
ні, так це ж природно.
Нема мульчі. А друге, тому що тут, якщо б тут були квіти, воно би зрослось і не було б цього ефекту. Ну, от як, наприклад, там я роблю. Ну, це перший момент, на який хотілося звернути увагу. А другий, воно насадження кизильника, дивіться, воно починається звідти, як з хати, да? Це такий ефект накладеного планування. Воно коли не буде таке рідке і коли виросте, це буде видно. Зараз це, може, не зовсім читається, і ми тоді йдемо ось таким чином.
Кизильник висаджений вздовж доріжки і заввишки неоднаковий, бо садили його в різний час. Але незабаром це буде щільний живопліт у вигляді зеленої стрічки, яка поєднує декілька зон та відділяє майданчик з контейнерними рослинами. Висота живоплоту може бути і 2,5 метри, а може 1,20 м, як у Андрія.
Ну, а тепер можна зайти вже в саду.
Оце тут починається декоративна зона, бо вона така вже, ну
Ну, вона починається всюди, тут не можу так сказати. Там при вході вона починається, просто десь ми її ще не доробили, як отой скандинавський сад, тобто воно все декоративне, просто що... Да.
тут, напевно, воно висаджено раніше, тому що такий вигляд, що зростає вже років 10.
Ні, ти знаєш, я тобі скажу, це щільність насадження. Ці ж пагорби були створені в 21-му році і в 22-му досипалися землею. Причому землю ми одразу взяли отам от з площадок, ми там засипали просто гравій, ну там де заїзд, і перемістили тут. Тобто ми нічого більше не довозили. Стільки було, стільки ми використали. І ми посадили от сосни там і якісь дерева посадили. І в десь квітні 22-го року, в травні 22-го року, я почав висаджувати ось тільки цю смугу ліву, от ліву, да, ось цих квітів. От вони ростуть з травня 22-го року.
Ефект такої картинки ярусної. Це через те, що є пагорби і є хвиляста така доріжка, вздовж якої оця посадка. Да? І посадка йде блоками. Тобто там рослинка ось помаранчева, там вона перекликається, і там, і таке враження, що ми йдемо по яскравій такій, да, суцільний простір.
Да, по суцільному простору.
А як тримається, наприклад, та ж сама вербена бонарська і не падає на доріжку?
Але земля.
Так от.
Завдяки тому, що я обстригаю секатором її і викидаю.
Зрозуміло.
Дивись, ця вербена, це все самосів. Оце ніхто її тут не саджав.
Угу.
І вона прибилася в самий низ, загальмувалася там. Бачиш, пагорби, ну, у мене не обсипаються, але все одно мені не вистачає, ну, часу, в першу чергу, засадити їх там чебрецем, барвінком, ще чимось. Бо, ну, лисі ці плями мене дратують. Ну, отут, наприклад, тут щось загинуло, до речі. Ось, тому також посухостійке було, але десь не вижило. І у мене полив, до речі, на пагорбах є крапельний тільки під деревами і кущами.
Геранці, да?
Да, журавець. Вона без поливу, і вона шикарна. Я не знав, що журавець, вона без поливу нормально росте.
Ну, в Київській області додаємо.
Ось. Ну, у нас також спекотно, ну, так часто сильно буває. Тобто оця вся частина квітника без краплі, ну, тільки, я ж кажу, під деревами, під туями, ну, десь там може заходить і там щось їм потрапляє, да, там, але все краплею не урізано, це однозначно.
Угу.
Страждають геліопсиси, от вони без води не можуть. Ну, вони, може, ще якийсь час поживуть, а потім я їх викину і все, бо вони перероджуються, це строкатолистий був, а він потім перероджується в такий от двохметровий класичний видовик.
Самі доріжки мають якесь покриття під камінням, матеріал?
Ні, дивись, як ми зробили. По-перше, тут нема бордюрів. Бачиш, тут навіть переплітається.
Так.
Я навмисно це зробив.
І це більш якби природній надає вигляд.
Більш природні, по-перше, а по-друге, я стикнувся з тим, я почав думати, а як мені бордюр змонтувати сюди? Я не можу його змонтувати, тому що якщо я бордюр поставлю тут, у мене все одно, ну, мені підпірну стінку потрібно ставити.
Так.
І я зрозумів, що бордюр мені нічим не допоможе. І я просто від нього відмовився. І вирішив ризикнути. І да, щось там затікає, щось там, ну, окей, тут затікає, там ні. Під ними, да, ми стілили агроткани, геотекстиль, перепрошую, геотекстиль плотний такий, не агротканина, геотекстиль. Просто сипали оцей щебінь, фракції 5-10, 0,5, скоріш за все це. Єдине, що є місця, наприклад, ось тут, де збирається вода і стікає. І коли оці доріжки ж вони там 2-3 роки, це ми зробили доріжки минулого року. Тут просто ходили по ґрунту, ну, це було супер незручно і не вийдеш ти, зрозуміло, що коли дощ, бо тут земля дуже важка, то ми тут викопували більше яму. Якщо тут у нас сантиметрів 20 насипано цього щебня, то ми викопували яму тут ще сантиметрів 30, от в цих місцях, їх там штуки 4 у мене.
І засипали тоді дренажні, да, і все, і воно сюди якось уходить.
Як дренажні ями такі.
І, ну, а тут, от, наприклад, такі айстри, бачиш, вони так взагалі не поливаються.
Угу.
Ну, я буває їх, що руками там можу полити, ну вони все одно, бачиш, достатньо стійкі, да, може там попадали, але, ну, поливу краплі нема. І от ісоп лікарський дуже крутий, він зима-зелений. Ну, його, мабуть, потрібно буде зрізати, може він ще на осінь наросте, бо зараз не охайний вже.
Взагалі у тебе працюють садівники, які вчасно обрізають, поливають.
Ти знаєш, поливають, да, ми поставили хоча б полив дерев, бо у нас так сталося, що я минулого року досадив 20 ще дерев десь, або 25, ну, минулого і цього. І ми туди не встигли, ну, вже провести полив крапельний. І доводиться поливати поки що руками. Да? По обрізці не завжди вистачає часу, тобто якщо я там не обріжу, ну, я, наприклад, знаю, і вони знають, да, що от якби Вероніку ми обрізали оцю, то вона повторне, от як отут обрізали, да? Бачиш, вона вже красива, повторно цвіте, а тут вона вже не витерпіла і почала цвісти з бічних, ну, і воно вже не так охайно.
Так.
Тому щось встигаємо обрізати, щось не встигаємо. Ну, там,
Ну, з іншого боку, це і є тим показником для людей, які працюють і знають, що вони не будуть кожного дня з цими ножицями бігати по саду. Вони будуть знати, який буде вигляд саду, якщо щось там своєчасно не зробив.
ну, от, не поливати, не обрізати. Ну, от я скажу ось на прикладі монарди. Отут, наприклад, ми не встигли обрізати їх. І воно мені так само, ну, воно і на зиму залишиться гарним вже. Воно буде ось такими штучками стояти. Ну, може, якщо сніг сильно не завалить, то і зиму простоїть якийсь час. Ну, і мені і так нормально, ну, чому би і ні. Тобто, абсолютно може бути.
Так. У цьому саду не лише гуляєш, тут хочеться зупинитися, присісти на лавочку, вдохнути спокій, насолодитися краєвидами. До речі, як вам ідея ніваки з глоду? Глід одноматочковий.
Я його приховав і навпаки таки цікавіше до нього підійти. Єдине, що тут вже росли оці лафанти, оці геленіуми, це все потрібно буде забрати. Тому що коли ти так от точково саджаєш, а там вже щось у тебе росте, то тобі не до того, щоб там цей. І зробити тут куточок все ж таки там хаканихвою, може там очітки якісь сланки, ну таке от зробити композицію.
Ви вже бачили, в кадрі була цікава зона. Це зона з вогнищем. Чудовий приклад того, як гармонійно можна вписати відпочинок у природній сад.
Взагалі мені не хотілося перекривати краєвиди запозиченого ландшафту, який є зовні, і він дійсно, якщо відійти далі, буде видно оці пагорби красиві, які є. Тому я, коли саджав тут дерева, по-перше, туї нижче будемо опускати, щоб вони не були сильно високими. Я все одно вважаю, що в саду ми маємо створити якийсь фон. І я не прихильник садів, коли у мене так повністю все відкрито із сусідами, і там якісь старі повалені хати з якимись стріхами. Ну, я поки це сприйняти не можу. Тому я от контур цього квітника я обсадив, його не видно через те, що виросли дуже квіти на передньому плані, я обсадив певними кущами. Я намагався чергувати оці стійкі, знаєш, такі насадження кущів, які не, ну, які статичні, з динамікою якихось злаків, які є там на задньому плані. Але сталося так, що позаду, там такий будиночок старий у людини, і нічого страшного не було, але у нього, от, бачиш, такі величезні дерева, ну, то я не знаю, що там рабінії, от вони отак от були повністю, отак от всі на задньому фоні.
Да.
І в якийсь момент він їх зрізав на дрова. Ну, це було минулого року. І я приходжу колись, і я дивлюся, там якась так, як зуб вирвали, знаєш, ну щось, ну, от не вистачає чогось. Я зрозумів, що потрібно досадити щось таке, ну, а я вважаю, що да, оптимальна вічна зелена для мене це сосна.
Вічне зелене.
Ну, бо вона посухостійка, не потрібно за нею бігати, там, стригти її, формувати. Вона достатньо природня. Ось, тому і такі моменти бувають, що доводиться досаджувати рослини, коли ти вже, ну, думав, що вже все. От.
Що мене приємно здивувало в саду, це ягідні чагарники у композиціях. Є аронія, яку Андрій цінує за багатостовбурність та пластичну форму. А також уявіть собі розлогий кущ ожини, усипаний ягодами, мов справжній фонтан на пагорбі. Це і смачно, і красиво. Тож беріть цю ідею для свого саду.
Не знаю, що її ніхто не збирає.
Слухай.
Не встигають, напевно.
Догляд за нею. Капля, сонце. Їй так класно. Відрами збираємо.
Деревоподібна гортензія Анабель у масиві. Це справжній вау-ефект. Важко відвести погляд. Один-два кущі ніколи б не справили такого враження, як цілий масив, що перетворює сад на квітучу казку.
Хоча тут рослини контейнерні на продаж, але можемо побачити поєднання гортензія, очиток видний і злакові рослини низькорослі.
Так же ж може бути? Може. Перепад висоти приблизно 70-80 см, як його обіграли. Гортензія деревоподібна, бруслина, якийсь, напевно, варіагатний дзвіночок, щось таке схоже. І оце все розростається і схиляється. А внизу вже злакові. Ну, це контейнерні рослини.
Багато хто не знає, як позбутися такого бур'яну, як хвощ. Вуаля! Тут це достойний варіант хвоща, який мене здивував. Робустум – хвощ, висаджений у великих контейнерах, як жива огорожа, альтернатива бамбуку.
Потрібно обов'язково його садити в контейнері з обмежувачем коріння. Навіть у великих контейнерах він може нашкодити, тому що хоче простору і буде намагатися вибратися з цієї пастки з контейнера. Тому майте на увазі, потрібно дуже-дуже це ретельно робити, але мені здається, вигляд чудовий. Рослина невибаглива, вічно зелена, але полюбляє багато води.
Прогулявшись садом Андрія, я зрозуміла, чому сюди приїжджає дедалі більше і більше людей. Фішка цього місця у можливості побачити рослини не лише в контейнерах, а й у реальних композиціях, як вони поєднуються між собою, який ефект створюють у ландшафті. Тут можна навіть дізнатися, скільки рослин потрібно на квадратний метр, і відразу ж придбати вподобані екземпляри у контейнерах. Поєднання розсадника та виставкового саду – це справді влучна ідея, адже сад росте, змінюється з роками, і кожен, хто приїжджає на екскурсію до Андрія, має можливість спостерігати ці зміни та робити для себе правильний вибір щодо рослин для власного вже саду. А розсадник Андрія поповнюється новими рослинами. Акцент на невибагливі, стійкі рослини для створення саду в природньому стилі. Це маточник, тобто рослини для живцювання, розмноження. Посилання на сайт, де можна переглянути асортимент рослин, я надам в закріпленому коментарі. Або ви можете приїхати та самостійно обрати рослини, які вам до вподоби. Часто проходять екскурсії по виставковому саду, де Андрій ділиться досвідом. Також зараз чудова пора надихнутися, обрати рослини та прикрасити свій сад. Я навмисне не показала вам всі куточки виставкового саду Андрія Каранди, бо найцікавіше краще побачити на власні очі. Приїздіть сюди до Андрія в сад і переконайтеся самі, що це місце варте вашої уваги.